Врятувати від забуття допоможе лише наша пам'ять. Українці – нація сильніших, незламних, яка віками бореться за свою свободу та гідність. Боротьба триває ще з часів Київської Русі, козацтва, українських повстанців. Сьогодні я хочу врятувати від забуття велику, відому історичну постать нашого земляка, генерала Хорунжого Тараса Дмитровича Бульбу-Боровця, який народився у селі Бистричі Рівненського повіту Волинської губернії. Він відомий всім під іменами Тарас Бульба-Боровець, Чуб, Гонта. Він був не лише учасником повстанського руху, але й засновником Української повстанської армії «Поліська Січ» шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. У селі Немовичі Сарненського району у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року отаман Тарас Бульба-Боровець видав наказ під номером один про початок боротьби проти більшовиків. Це був початок створення повстанської армії. Людина, що склала присягу на вірність незалежності Україні. Людина, що створила Олевську республіку. Людина, що об'єднала людей і вела визвольну боротьбу проти більшовиків та нацистів. Українська повстанська армія мала доволі велику підтримку українців, яка в свою чергу завжди оспівувала героїзм повстанського руху, історії любові, підтримки та віри. Хочу презентувати свою режисерську роботу у кліпі на повстанську пісню «Ой, пустіть же, пустіть», яка була записана в експедиції у місті Дубно Рівненської області у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з архіву комунального закладу Рівненського обласного центру народної творчості Рівненської обласної ради.
Ой, пустіть же, пустіть, нехай гляну, яка гарна дівоча краса, в неї зір чарівний онімілий, по плечах розпущена коса, в неї зір чарівний онімілий, по плечах розпущена коса. Ой, не кидай мене ж ти, мій милий, прошу тебе, не кидай мене, но я мушу країні служити, і я мушу покинуть тебе. Но я мушу країні служити, і я мушу покинуть тебе. Грають сурми із схода і з захода, час до бою вставаймо в ради, визволяти Україну з неволі, визволяти братів із тюрми, визволяти Україну з неволі, визволяти братів із тюрми. Ой, пустіть же, пустіть, нехай гляну, яка гарна дівоча краса, в неї зір чарівний онімілий, по плечах розпущена коса, в неї зір чарівний онімілий, по плечах розпущена коса.
Високий і стрункий, з провокативною родоватою борідкою монастирського послушника. Добродій у старому вилиняному однострої радянського піхотинця, з вставленою жовто-синьою опаскою на лівому рукаві. Широко відомий автентичний отаман з Полісся на ім'я Тарас Бульба-Боровець, писав Улас Самчук у книзі «На білому коні». Тарас Бульба-Боровець – борець за незалежність України у двадцятому столітті. І його ім'я варто врятувати від забуття.